Мама.
Чуєш, ти при дитині сказав особисто мені про те, що дитина буде жити у тебе і йому буде набагато краще у тебе. І тому він це сказав тобі, що він у тебе жити не хоче.
А, він мені говорить, що це ти йому сказала.
Ну, він мене запитав, що я маю жити у папуліка, я кажу ні.
Ага, ну і все. В чому проблема?
Тут ніхто не каже проблема.
Ну і все.
І не потрібно говорити про те, що сказала йому я це. Ти при дитині лічно мені сказав, що ти забереш дитину і зробиш, що йому буде краще там.
Успокойся. Я вже це чув, хватить мені це говорити.
Ну то не говори дитині, що це я говорила.
Да, не забудь акцентувати там, де тобі треба. Ти все прекрасно знаєш, і ти за це відповіш. Запомни. Прийде на все час. Будеш бачити, що ти ще будеш казати це Боді.
А я йому і не запрещаю ні грама.
Ну, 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 ну.
Чим я йому запрещаю?
Чуєш, я з тобою не хочу взагалі говорити. Ти вже показала, хто ти, що ти, яка ти є. Що ти хочеш далі?
Чим я показала? Те, що не забрала заяву за аліменти і тобі правду говорю.
Я тобі ще раз покажу, я з тобою розмовляю.
Я тобі була зручна по розмові, коли я сказала, що я подумаю насчет заяви. Як тільки я сказала, що заяву не заберу, все, твоя розмова зразу змінилася. І поведінка до Богдана. Всі покупки завершилися, всі подарунки завершилися. І навіть те, що ти його забирав і привозив. І це прекратилося. Так що не кажи, що я щось зробила.
Во, ти все правильно підсумувала і ти довела до того, що ти є цією причиною. От.
Чим причиною, що я просто не забрала заяву?
Я тобі ще раз кажу. Я з тобою не хочу більше нічого говорити.
Ну так говори напряму. Правильно, що я стала тобі незручною тим, що я не забрала заяву, і все.
Папа,
Все було добре, поки я сказала, що я заберу.
Я розмовляю з Богданом. Да.
Де ти?
А ми з Богданом не маємо часу, ми збираємося на заняття.
Ваші проблеми, ще раз кажу.
Ну.
Хочеш, я їх рішив?
А при чому тут мої проблеми? Я тобі сказала, що у нас часу нема, ми збираємося на заняття.
Бодя мені позвонив, я розмовляю з Богданом.
Ну от він тобі зараз скаже пока, бо ми збираємося. А коли у нього буде час, він тоді буде розмовляти.
Папа, де?